Найкращий відпочинок – рух під вітрилами. У цьому переконаний яхтсмен Сергій. Вітрильним спортом займається вже 2 роки. Каже, на змагання прийшов не за перемогою, а за досвідом. Мріє стати капітаном і вивести на воду свою найзлагодженішу команду – сім'ю.
В нашому житті так багато суматохи, так багато всього відбувається, такий темп. Ти виходиш на воду, зовсім інші швидкості, зовсім інший вітер, зовсім інша природа. А моя фінальна ціль – отримати такі права капітана яхти. Бачу в цьому сенс і як відпочинок для сім'ї, і як, можливо, на пенсію теж в мене буде така робота.
А це вже досвідчена команда номер один. Тут кожен добре знає свою позицію, а це головна запорука перемоги, переконаний капітан В'ячеслав. Він керманич і стержень екіпажу. Його завдання – задавати темп яхті і настрій команді.
Я как капитан.
Я, як капітан, маю організувати людей. Моя роль керманича. Я сиджу за штурвалом і керую яхтою, щоб вона займала найвигіднішу позицію відносно вітру.
Очі капітана на носі яхти баковий. Він оперує найбільшим і найкрасивішим вітрилом – спінакером, яке піднімають вже на ходу. Загалом в екіпажі п'ятеро людей.
Шкотовий займається, він <clears throat> взагалі керує основним спорядженням, основними вітрилами. Є два шкотових. Один шкотовий, який керує гротом, і інший, який керує стакселем. Це грот – це основне вітрило, і стаксель – це переднє.
Це монофлот. Тут всі яхти ідентичні, відрізняються хіба що номерами. Перед стартом команди повинні вийти і озброїти своє судно. Починають із підняття грота і стакселя, основного і переднього вітрил. Далі виходять із бухти. І тут все залежить від настрою, погоди і команди, каже шеф-інструктор.
Спорт – это не что иное, как
Вітрильний спорт – це ніщо інше, як взаємодія із силами природи. Вітер, дощ – все це впливає. Але, як кажуть, матч відбудеться за будь-якої погоди. Одне із завдань цього спорту – це подолання ворожих сил природи в деяких випадках.
Вітрильний спорт не має жорстоких критеріїв чи обмежень, каже шеф-інструктор. Фізична підготовка, вагова категорія і стать неважливі. Головне – жага до неповторних вражень. Олеся Гурбик, Ігор Коркодим, UATV.